Фонду. Колеги, ваші оплески. Дякую.
Доброго дня, доброго ранку. Доброго ранку. Ні, що це? Да. Доброго ранку, доброго дня. Доброго дня, Україна. Радий тут вас вітати в приміщенні українського будинку, де завжди відбуваються історичні події. І одна з них – це перший фінансовий ярмарок. Ми святкуємо також другу ювілейну подію – це створення німецько-українського фонду, якому вже більше 20 років. Я хочу сказати про нашу команду. Ми нова команда листопада 2016 року, заступник пан Майборода. Також про те, що ця подія відбулася завдяки уряду Німеччини і фінансуванню фінансової ярмарки в Україні. Ми плануємо проводити щорічні фінансові ярмарки в Україні на підтримку малого і середнього бізнесу. Німецько-український фонд є платформою, навколо якої єднаються банки-партнери, клієнти для створення робочих місць в Україні в сфері малого і середнього бізнесу. Ми також хочемо презентувати програму про кредитування 300 мільйонів гривень на 40 років, яка стала можливою за підтримки Європейської комісії. А також ми презентуємо вам спільну програму з Київською міською державною адміністрацією для фінансування малого і середнього бізнесу в місті Києві. І останній пункт від мене. Ми також презентуємо інші програми Німецько-українського фонду в галузі створення робочих місць для малого і середнього бізнесу. Передаю слово моєму заступнику пану Майбороду.
Доброго дня, шановні колеги. Радий вітати на нашому ярмарку, першому ярмарку, який створений спеціально для малого та середнього бізнесу, для представників малого і середнього підприємництва України. Це платформа, це ще один такий інструмент.